І так, пам'ятаєте, я тоді в'язала сумочку, дивіться. Там було в інтернеті, там у мене просто ось до, як бачите, то в мене тут я дов'язала, зв'язала трішечки не так, як там було в інтернеті. Ось така сумочка, вона якраз на мене. Ось. Ось так тут. Ось де. Такий пов'язочок. Ось така вона. Гарна сумочка. Сюди телефон повністю влізає, бо в мене така нитка, що вона трошечки, так сказати, розтягується. Я таку просто взяла. Якщо в мене є, я ще туди щось можу положити. Ось така сумочка в мене. Я туди можу ще щось положити. Я вже туди телефон ложила. Він в мене примерно такого його, він вже там весь засунутий. І я ще туди можу щось положити, там якусь игрушку, там, або ще щось там. Ну, я не знаю, коли я буду носочки в'язати. Може, я завтра буду в'язати або в суботу. Краще, може, в суботу, бо просто вихідний день завтра. Ой, післязавтра. Так що, може, я в суботу викладу відео, де я буду в'язати носочки. Ну, всім до зустрічі!